Як сповідь. Вітику, вітрику, вітрюга, я вже признаюсь, як баба Яга. Любий Вітусю, нарешті прости, спалені згарячу фото й листи. Як то все трапилось, й досі не знаю, як пригадаю, з ними палає юність і молодість, зіронька рання, світле й чисте перше кохання. Рідний, пробач за пориви шалені, були жовтороті і зовсім зелені. Ще й зараз в диму і горю у вогні, темні ночі стали, як дні. Вже і на той світ пішла, але ти руку тримаєш, прошу, відпусти і прости.